Привіт! В цьому відео буду показувати тобі розгін свого депозиту з п'яти тисяч гривень. В мене є лише п'ять ка і більше немає нічого. Звісно, що я вивів нещодавно п'ять з половиною мільйонів гривень. Якщо ви бачили мій Telegram-канал, то ви, звісно, про це все знаєте, але ж якщо не бачили, то обов'язково переходьте, тут у нас купа цікавої інформації, купа розіграшів, купа наших торгових стратегій, тож посилання на нього залишу в закріпленому коментарі. Тож обов'язково переходь, ось був вивід п'яти з половиною мільйонів гривень. Бам! Ось можемо побачити. Тож чекаю всіх тут. А тим часом у мене є лише п'ять тисяч гривень, і я буду розганяти свій депозит з цих п'яти тисяч гривень. Тобто підписуйтесь також на мій канал, надалі будемо з вами йти до десяти, п'ятнадцяти, двадцяти, тридцяти тисяч. Тож ось такий в мене є план. А наразі будемо переходити вже на екран комп'ютеру і почнемо далі з вами заробляти. Тож веду щоденник угод, повністю все максимально детально прописано. п'ять ка розпочинаємо. Ну що, полетіли? І так, друзі, перейшли ми вже з вами до комп'ютеру. Ну, коротше, дивіться, мій план такий. В мене є тільки п'ять тисяч гривень, я не можу більше ні поповнювати рахунок, нічого робити. Ось у мене є п'ять тисяч, з яких я буду рухатись далі. І наразі в мене є одна з моїх а самих топових стратегій в той час, коли не працює наша уся основна стратегія з сайтом, який дає нам сигнали, ось вона, вона коли в нас не працює, я використовую нашу стратегію з нашим індикатором Parabolic S A R. Коротше, ну, гарна дуже стратегія, і зараз буду вам показувати, як вона працює та що я буду зараз робити. Дивіться, беру зараз кісточку і зараз вам швидесенько все покажу. Так, давайте кольор оберемо, мабуть, трошки інший, давайте якийсь, якийсь, давайте бам-бам-бам-бам, жовтий, давайте жовтий. Бачимо, що наш Parabolic S A R – це ось такі наші квадратики. В цілому ось бам, ось такі наші квадратики. Що нам потрібно робити? Коли ось о, наші квадратики – це наш призив до нашої угоди. Ми заходимо в нашу угоду з першого по третій квадратик. Але як зрозуміти, куди заходити? Якщо квадратики з'являються знизу нашого графіка, ми заходимо десь на хвилину, дві, три, чотири, п'ять. Судячи там, дивіться, з позиції, в яку ви заходите, то ми з вами заходимо до гори. Якщо наші квадратики ось як тут з'явилися з верху нашого графіку, то ми з вами заходимо донизу. Це максимально просто. І ось можемо побачити на відпрацювання цієї угоди. Воно в нас все йде в нас повністю циклічно. Ось тут три квадратики, графік пішов донизу. Тут три квадратики, графік пішов догори. Саме таким чином я відчиню угоду саме на п'ятсот гривень, ось бам, і подивимося, що в нас з цього вийде. Так як ми рухаємося в цілому досить логічно, так як нам і каже наш Parabolic S A R, тож в такому випадку давайте ставимо час угоди дві хвилинки, і на дві хвилини йдемо ми шукати. Ага, ось бачимо ідеально наші три квадратики, я відчиняю на п'ятсот гривень купити, тобто зайти до гори, і вже в перші секунди ми гарно йдемо до гори, і в мене Прибуток за цю угоду буде плюс чотириста шістдесят гривень. Ну що, саме головне, щоб графік у нас пішов догори з позиції, з якої я зайшов. А, типу, як це в нас працює? Ось отут я зайшов. Якщо наш графік через хвилину буде вище тієї зони, там, з якої ми зайшли, ось отут, тут, умовно тут, то тоді ми з вами заробляємо, я заробляю плюс чотириста шістдесят гривень. Якщо ж ми не вгадали і графік у нас піде донизу, то я мінусую ось ці п'ятсот гривень. І надалі буду перекриватися вже на тисячу гривень, щоб повернути ось ці п'ятсот. Але ж тим часом дивимося, що наша угода, так, бам, йде в нас поки що в гарний плюсик, і це супер, це не може мене не радувати, так як, ну, дійсно, з цього, ось цей розгін депозиту в нас буде таким, мабуть, трошки важкуватим, так як після виведення п'яти п'яти мільйонів гривень, які я вивів, ось у своєму Telegram-каналі я повністю все показую, все п'ять і п'ять лямів я вивів. Торгувати з таких маленьких сум це трошки незвично, типу я раніше заходив на п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень в угоду, але наразі я заходжу на п'ятсот гривень, і для мене це дуже, ну, маленькі кошти, будемо казати все своїми словами. І тим часом давайте ось таким прямокутничком виділимо зону наших торгів, щоб дивитися, наскільки ми пробиваємося і йдемо донизу, що для нас не дуже, чесно кажучи, приємнесенько. А, і так, друзі, давайте будемо дивитися. Поки що ось повертаємося вже ми до зони, звідки ми будемо торгуватися в наш плюсик. Ось, от, так би мовити, наш take profit ми виставимо ось отут. А поки що ми йдемо донизу, що для нас не дуже приємненько. Але ж, друзі, ну нічого, в такому випадку ми просто помножимо суму нашої угоди на тисячу гривень і буду за, зараз заходити на тисячу гривень, якщо, якщо ж все ж таки тут ми зайдемо в мінус, хоча три, два, один. Так, все неприємнесенько, неприємненько. Перша хвилина нашої угоди йшла так, як нам потрібно, а потім ми щось трошки перевернулися. В такому випадку зміню нашу валютну пару. І давайте на хвилину, на тисячу гривень бачимо наш перший квадратик. І тепер давайте будемо з вами дивитися і надалі наше відпрацювання цієї угоди. Саме головне, щоб наша угода звідсіля пішла в нас догори, і ми тоді будемо в чистому прибутку. Якщо вона піде донизу, то ми з вами втратимо кошти. А, тож саме так і працює наш розгін депозиту, і поки що ситуація в нас а, не дуже, але я думаю, що вона в нас контрольована, що вона в нас контрольована, але тим часом залишається тридцять секунд, якщо і ця угода заходить в мінус, хоча я не думаю, що так, але ж я досить така скептична людина і завжди готуюся до поганого, але ж бам, вже ми в прибутку, якщо і ця угода зайде в мінус, зайду на дві тисячі гривень, ось і все, ось така в мене схема. Але ж в цілому цей індикатор себе, ну, завжди ідеально показує, і там час, коли ми можемо зайти в угоду в мінус, ну, це дуже рідко в нас відбувається. І вже бачимо, що ми в, зараз в профіті, і саме головне, щоб ось ці три секунди не було в нас ніяких проблем. Бам, так воно в нас і відбувається, друзі, все. Я в прибутку з вами на чотириста двадцять гривень. Як на мене, це непогано. І ой-ой-ой, просто подивіться, як в нас полетів графік догори.
І з'являється у нас вже другий квадратик, який каже, що ми надалі будемо зростати. Ось як ми можемо з вами побачити, в цілому ця схема ідеально себе відпрацьовує. Ось отут зверху з'явилися перші три квадратики, графік полетів в нас донизу. Ось отут бачимо формування вже двох квадратиків, надалі з'явиться ось третій, четвертий, п'ятий, шостий і ось отак далі. І наш графік буде з вами потихенечку ось отак відростати, мабуть, десь ось до цієї нашої горизонтальної лінії, до нашої зони нашого супротиву. Але ж я в прибутку на чотириста двадцять гривень, і це не може мене не радувати буквально за п'ять хвилин цього відоса. І, друзі, давайте ще раз нагадаю вам про свій Telegram-канал, в якому, до речі, проходить зараз розіграш, в якому ви можете прийняти участь. То що, в цьому відео розгін депозиту закінчено, зробив одну угоду, зробив чотириста двадцять гривень. На цьому все, друзі, давайте так, зберіть достатню кількість лайків і далі продовжуємо з вами торгувати надалі. Тож всім велике дякую за перегляд, побачимось.